Необхідно, на мій погляд, чітко віддати належне і зазначити, що є дуже багато позитивних аспектів. Тобто університет, він, він дійсно відбувся, він, принаймні, не було якихось таких фундаментальних провалів. Всі, всі ті завдання, які ставляться перед вищим навчальним закладом, виконувались, виконувались на належному рівні. Значить, йшов навчальний процес, відбувався випуск, видача дипломів, прийом здійснювався, щоб якийсь був якийсь е, е, провал, чи такого, безперечно, ми не можемо сказати, тому це, це в, в тих умовах, коли, в принципі, ми йшли таким новим шляхом, це надзвичайно позитивно. Необхідно надати належне, перш за все, виконуючому обов'язки ректора Ступнику Миколі Івановичу, який приймав зважені рішення, його вмінню десь, десь в цих непростих умовах, коли різноманітні колективи, якось десь щось згладити, десь щось піти на зустріч, якимось чином знайти нестандартне таке рішення. Це, безперечно, ми, я думаю, всі маємо бути вдячні Миколі Івановичу за його зусилля, за його роботу. Але в цілому все ж таки можна констатувати, що є певні суттєві на сьогодні ми маємо проблеми. І, ну, про проблеми я скажу трошки пізніше, але хочу тільки зазначити, що симптомом, який, ну, ми побачили останнім часом, симптомом цих проблем є якраз те саме звернення, звернення колективу, принаймні значної частини колективу Криворізького економічного інституту. Таке звернення, воно просто на пустому місці від того, що все, все добре і всі всім задоволені, воно ж не, не з'являється. Тобто це певний симптом, це, це певний симптом проблематичності, і ми маємо проаналізувати причини, чому виникло таке звернення, що його викликало, які є об'єктивні обставини, що можна зробити для того, щоб, ну, щось дійсно вийти на той шлях, який, ну, бажано було б мати. Значить, це перша. Друга оцінка, якщо суто так абстрактна, це навпаки. Абсолютно негативна, песимістична оцінка. Все надзвичайно погано, значить, нічого не вдалося, значить, це взагалі ідея була приречена, необхідно якомога швидше, значить, нам університет <laughs> розформовувати, тому що проблем значно більше, ніж їх було. Тобто з'явились нові проблеми, яких не було, коли заклади функціонували кожен окремо. І єдиний шлях якось, ну, виправити становище – це якомога швидше розформуватись і раз дезінтегрувати університет на ті окремі навчальні заклади, які існували до цього. Ну, і тоді, безперечно, також зрозуміла стратегія подальшого нашого розвитку, якщо ми таку оцінку даємо. Це стратегія Ну, нужно звертатись, нужно щось робити, приймати рішення і якось розходитись. Ну, от з такою би оцінкою я би також не, не погодився. По-перше, на, якщо, да, безперечно, якщо взагалі точка зору, що можна повернутися кудись назад, в Радянський Союз, і, і ми бачимо якось там, де нам всім було хорошо, куди-то в дитинство, ну, <laughs> вона, мені здається, треба дивитись вперед і дивитись, куди все ж таки ми можемо йти. Тим більше, надзвичайно важливо все ж таки, що це не може бути тільки наше рішення. Структуроутворюючою одиницею мають бути дійсно оці інститути, які мають бути повнокровними, вони мають бути в межах свого профілю підготовки самостійними, мати значну суттєву таку автономію для вирішення тих питань і тих завдань, які на інститути покладаються. Це, перш за все, в навчальній роботі. Все має бути зосереджено на навчанні. В господарчій роботі, тобто інститути мають відповідати за, за ті потужності, якими вони користуються, на яких вони свої, займаються своєю діяльністю, не чекати, що хтось прийде, там відремонтує, а сам інститут має відповідати за ремонти, за придбання, те, що необхідно в процесі навчання. Для цього потрібна певна фінансова самостійність. Інститути мають мати певні кошти, певні фонди, які відповідно до їх надходжень, якщо вони заробляють, і мати змогу розпоряджатися іми в певних якихось рамках. Безперечно, коли йдеться про якісь фундаментальні проекти, там сотнями тисяч, то тут не, не може там директор взяти на, на свій розсуд просто там триста тисяч туди, п'ятсот тисяч туди. Але якщо там закупити якусь трубу, чи якусь там десь кондиціонер где-то, чи десь там один там, чи какой-то комп'ютер, чи щось, то я думаю, що е, якщо це надзвичайно, ну, малоефективно, що за кожним таким е, треба йти на самий верх і отримувати е, дозвільний підпис. Що ж має робити тоді ректорат? А нічого, сидіть. <laughs> За, за ректоратом е, тоді залишаються от, от, надзвичайно, я вважаю, важливі функції. Перше, це стратегічна функція, взагалі вибудування стратегії розвитку університету в цілому. По-друге, це координаційна функція, координації між цими структурними підрозділами, тому що це все одно для міністерства, для інших ми виступаємо як єдиний університет, звітність, та, та ж сама якась розподіл певний, значить, має координуватися ректоратом. І також надзвичайно, я вважаю, важлива функція – це контрольна функція. Мають бути спільні правила гри, наприклад, є положення про навчальний процес Криворізького національного університету. Це загальне положення. Інститути можуть приймати в межах цього положення власні якісь порядки, чи якісь доповнення, чи окреме положення про щось там. Але є певні вимоги загального положення, і тут ректорат має контролювати, виконується чи не виконується.
Є певні там засоби, там комісії. Ми раніше завжди там боялись, і зараз там комісія з міністерства приїде, чи ще откуда з налогової. А тут має бути певний апарат, який контролює виконання цих загальних правил інститутами і відповідним чином оцінює і робить відповідні висновки, в тому числі, можливо, і, і, і кадрові. Ну, яким чином це можна здійснювати, враховуючи те, що суть, от якщо ми беремо суть проблем, з якими зіткнувся Криворізький національний університет в процесі свого становлення, перша і така суттєва проблема полягає в тому, що сучасна законодавча база, вона не передбачає такого вищого навчального закладу, як ми концептуально собі його представляли. Тому що законодавча база, вона пристосована для стандартного моноуніверситету класичного типу. А такий багатопрофільний, тому що, але цей, картина такого багатопрофільного університету, це, в принципі, це європейська модель. Ніякого такого, якщо ми підемо в Оксфорд, ніякого такого централізованого Оксфордського університету немає. Оксфордський університет, він складається із коледжів. Кожен коледж, він, ну, суттєвим чином самостійний. Він абсолютно, тобто і фінансово, ці коледжі, а в цілому вони утворюють такий е- Оксфордський університет. І кожен, е- хто навчається чи, чи працює в кожному коледжі, він е- дуже гордий з того, що він належить до спільноти такої, як Оксфордський університет. Я якось розмовляв там з колегою, він якраз там був <laughs> в Оксфорді, і якраз там от йому пояснювали, тут коледжі, коледжі, а він запитує, а що ж робить от ці люди, от там, які сидять в тому будиночку, там окремий такий будинок з надписю «Ректорат». Ну, йому кажуть, ну, по-перше, вони трошки координують, за що ми їм дуже вдячні, а, а по-друге, вони не заважають, <laughs> за що ми їм ще більш вдячні. Ну, у нас, безперечно, так уж і не вийде, безперечно, як я сказав, контрольні функції мають бути дуже, і, але вони мають бути, і, і ця координація, і управління не має бути таким мелочним, що за, за кожним якимось не дуже суттєвим рішенням ми маємо приймати його на, на самому найвищому рівні. Є певна розподіл сфер компетенції, розподіл повноважень. Тому чи закону про регіональну, профільний регіональний університет, оскільки якщо міністр ставить питання, і, і, і ми бачимо, які б міністри не були, був там Вакарчук, там Табачник, зараз прийшов Квіт, і все одно він про Опять за рибу. <laughs> Все одно треба багато вищих навчальних закладів, треба їх скорочувати. Вони мають тільки тут адміністративно, а тут, значить, природно. Це про що говорить? Просто про те, що елементарно не вистачає коштів і треба якось економити, значить, а тут у нас стільки цих вузів, давайте, щоб вони якось... Для того ж потрібно создати відповідну нормативну базу, правову базу, щоб вузи, може, навіть навіть і хотіли якось об'єднуватись, тому що їм так зручно функціонувати, але нужно ж це якось напрацювати. А, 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 але я все ж таки думаю, що навіть в, тих, в межах того законодавчого поля, яке є, це можливо, і можливо, по-перше, через механізм делегування повноважень, тому що все ж таки це прописано, і ректор, хоча і прописано, і, і в законі, і в статуті, ректор, він за все відповідає, він приймає на роботу, звільняє роботи всех вплоть до уборщицы, значит, и, и все он подписывает, и каждую бумажку, каждую довідку чуть ли не ректор подписывает, і таке інше. Але там також прописано, що ректор може делегувати свої повноваження керівникам структурних підрозділів, заступникам проректорам. І якщо цей використати механізм делегування повноважень і розподілу компетенції, то це може бути таким ефективним засобом безперечного повноваження можна делегувати тому, хто впевнений, <laughs> що він, тому що відповідати все одно ректору доведеться. Але це і є тоді відповідальність ректора, ну, таких мати осіб, кому делеговані повноваження, хто ці повноваження може використати так, як це належить, і може відповідати за це. Ну, наприклад, от фінансовий. Да, безперечно, у нас є один рахунок, але навіть це є там в деяких університетах, в політехнічному, в Київському політехнічному інституті, хоча там модель, вона так, ми не можемо її повністю взяти, але там принаймні ідея є. У нас ідея навіть там, от головний бухгалтер, у нас внутрішній банк, у нас бухгалтерія – це внутрішній банк. Тобто в межах єдиної централізованої бухгалтерії ми же можемо самі для себе зафіксувати оці субрахунки. Що ми, ми чітко ми можемо відслідковувати надходження від освітньої діяльності, якого структурного підрозділу надходять. Ми це бачимо, ми отримуємо загальну виписку з банку про надходження, але ми можемо виписати, де, хто, куди, і, і не просто їх сумувати, а розводити по цим от нашим внутрішнім субрахункам. Для казначейства, казначейство не бачить цих субрахунків, йому не потрібно, у нього єдиний рахунок. Але внутрі у нас є внутрішні субрахунки, ми чітко розуміємо, що цим субрахунком за нього відповідає там директор металургійного інституту, і, і, і бухгалтерія контролює, якщо є на субрахунку певні кошти, значить, то директор, директор металургійного інституту бачить, має право Використати в певних межах. Будь ласка, його підпис тоді автоматично йде в казначейство, і тут не, не потрібно, я вважаю, там дивитись там кожну там, ага, цю трубу вам нужно, не нужно, потрібно, не потрібно вам придбати. Тобто я, і в, в цих межах повсякденної діяльності, безперечно, цей механізм, його, я думаю, можна використати. Ну, безперечно, є проблема науково-дослідних інститутів. Науково-дослідні інститути, вони, ну, суттєво, суттєво, можна навіть сказати, страждають від того, що вони мають працювати з державним казначейством, а не з банками, як раніше вони працювали завжди. Тому, ну, я думаю, що принаймні, я би, моя думка така, що науково-дослідні інститути необхідно їм надати статус відокремлених структурних підрозділів. Це робиться просто наказом міністра, як от технікум у нас відокремлені структурні підрозділи. Це принаймні спростить. Вони тоді будуть мати власний рахунок, можуть повністю власне, власними силами всім цим управляти, координувати. А і тоді вони будуть як відокремлені структурні підрозділи, отримують вже такий статус цієї наукової установи. І якщо буде прийнятий закон відповідний, він там є його проєкт, що наукові установи можуть відкривати рахунки і в банках, то тоді вони зможуть все ж таки, я думаю, нормально функціонувати і під е, такою шапкою, як сказати, Криворізького національного університету. В змозі і хоче користуватися.
І ще, будь ласка, запитання, проходьте.
Поки інші думають питання, я скористаюся нагодою, що є можливість. Шановний Ярослав Владиславович, сьогодні от в цій аудиторії ми з вами бачимо присутньо досить багато студентів. А ви в своєму виступі, ну, от, стосовно проблем студентства якось особливо не зупинилися. В тому числі, я думаю, що, можливо, частині студентів не зрозуміло, як от для них може позначитись і що для них це означає. Буде, значить, от Криворізький національний університет реалізований шляхом ліквідації, той інший шлях.
Ну, да, суть полягає в тому, що все ж таки є, ну, скоріш за все, шлях дезінтеграції, він буде пов'язаний, принаймні, ну, можливо, не для всіх, можливо, хтось і збереже, але для значної, для всіх інших, пов'язаний з певним пониженням статусу, який все ж таки зараз є статус у всіх нас, спільний такий статус Національного університету. Національному університету і, і, і Значить, для студентів, значить, вони просто будуть отримувати не, не диплом Криворізького національного університету, а диплом, скажімо, Криворізького державного педагогічного університету. Ну, можливо, це більш привабливий диплом. Це, це вже студенти мають вирішувати. Щодо кваліфікації, то студенти нічого не, не втратять, тому що кваліфікація надається однаково. Це єдина державна кваліфікація, наприклад, випускники там української філології отримують цю кваліфікацію філолог, вчитель української, тому що зазначається, закінчив який вищий навчальний заклад. І зараз ми видаємо дипломи, що студент закінчив Криворізький національний університет. Ну, це більш так, все ж таки якось престижно, вагомо для, для, для студентів. От, оце, безперечно, при е, дезінтеграції це буде така втрата. Ну, це треба визначитись, наскільки це цінність чи це не цінність. Тут є, тут, тут, тут є різні думки. Тут є різні думки.
Дозвольте. Уважаемый Ярослав Ярославович, классические университеты и вы правильно.
А зараз, мікрофон там.
Классические университеты характерны тем, что они делают фундаментальную науку и готовят специалистов для развития фундаментальной науки. Университет, о котором мы говорим, как бы вот вы его называете, региональный, многопрофильный университет.
Регіональний, так.
И все-таки мне кажется, что и этот университет тоже должен иметь базу для развития фундаментальной науки. Как вы видите, возможно,
Ми, ми навіть не обласний центр, ми, Кривий Ріг – це, безперечно, це наше місце, воно славетне, але з точки зору, ми, ми маємо регіон, і ми готуємо фахівців для, для регіону, для, для нашого, для Придніпровська, не, не тільки для міста, і для і прилеглого регіону, і, і, і це важлива функція, це важлива функція для функціонування суттєвої там території нашої держави. Тому все ж таки я підкреслю регіональний. Щодо фундаментальної, ну, класичний університет, для нього характерно те, от, що не просто є фундаментальна наука, а практично всюди. Тобто, якщо на кожному факультеті є фундаментальна, кожен факультет є фундаментальний. Якщо це історичний факультет, значить там історичні школи. Філ, філфак, значить філологічний. Мехмат, значить там е, ну, математика.